Проблема номер два, що всі сприйняли, от за невеликими винятками, всі сприйняли рішення глави держави виключно як політичне рішення із політичних мотивів. Я думаю, що всі бачили останні результати соціологічних опитувань, ну, принаймні в останні місяці. Я не знаю, для чого, чому ці політичні ігри зайшли так далеко, так глибоко, що вся країна обговорювала соціологію. Ну, власне, ми бачимо надзвичайно високий рівень довіри до генерала Залужного. Ну, при тому, що президент також залишається в районі сімдесят відсотків, це достатньо теж великий рівень. Партія, умовна партія Залужного має всі перспективи стати політичною силою номер один в новому парламенту, а генерал Залужний, очевидно, зараз перетворився на головного політичного опонента президента. Ну, він уже став політиком, чи захоче він бути надалі політиком, тут ще теж до кінця невідомо. Але людина, яка є носієм, от яка асоціюється із репутацією Збройних сил, із довірою до Збройних сил, очевидно, що вона буде грати перші ролі в українській політиці. Тому я думаю, що історія з Залужним не завершилась, і буде дуже велика спокуса просто розтоптати його як політичного опонента. Тому я думаю, що Залужному потрібно готуватися до нових інформаційних вкидів, до нової чорної кампанії. Я думаю, не виключно щодо кримінальних проваджень, коли йому доведеться захищатись уже не лише як громадянину, але і як політику. Далі щодо, щодо Залужного, ну, я думаю, що багато посад для нього здавались неприйнятними. Тобто після головнокомандувача обійняти посаду радника президента, ну, знаєте, за всіх президентів українських посада радника це була така почесна пенсія. Отак, щоб, щоб не просто знімати в радянському компартійному стилі з доганою, а отакий легенький формат, щоб сподобалося суспільству, давайте дамо посаду радника. Інститут радників повинен працювати. А роздавати просто посади направо-наліво, а гратись із інститутом радників – це дуже погана, це дуже погана тенденція. І, власне, в нас вже є проблема, коли у керівника Офісу президента, пана Єрмака, в п'ятеро чи в шестеро більше радників, аніж в глави держави. Ну, це така хвора управлінська система, <clears throat> яка збудована. Я думаю, незалежно від посади, яку буде, яку обійме Валерій Залужний, його головна посада, швидше за все, буде політична, політична діяльність. Ну, принаймні зараз ні, але в найближчому майбутньому, я сподіваюся, що так.